Мої вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. В Україні 20 лютого вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Щорічно у лютому закарпатці згадують активістів, які загинули під час кривавих подій Революції Гідності на Майдані у Києві. Серед закарпатців так само було чимало небайдужих, які відстоювали ідею гідності на майданах столиці та Ужгорода. Тож, як нагадування про ціну свободи і на знак вічної пам'яті в обласному центрі Закарпаття запалювали лампадки, а учасники тих подій ділилися спогадами.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшановують 20 лютого в Україні. Цього дня 2014 року на Майдані в Києві загинуло найбільше активістів. На площі Народній в Ужгороді біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України покладанням лампадок та хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих та подвиг учасників Революції Гідності. Керівники краю та міста, громадськість поклали запалені лампадки.
Ці події стали початком розвороту нашої держави до цивілізації, до Європейського Союзу. І це була воля народу, народу, який стояв на Майдані. Першими жертвами нашої свободи, знаєте, як така приказка, рабів до раю не пускають. Це насправді українська приказка. І з цього часу почалася визвольна боротьба України за свою незалежність, за свій суверенітет і за право бути державою.
8 років тому Іван Тегза одним з перших відстоював ідеї Революції Гідності на Майдані в Ужгороді. Цього дня він прийшов з тим самим прапором, з яким штурмував адмінбудівлю.
Я з першого дня, значить, був із народом тут. От, я приймав штурм, ми брали штурмом. Я, значить, пішов на другий поверх і підняв український цей прапор. Перший раз от там все. А вигнали ми тих усіх, вот это, вигнали ми тих усіх колаборантів.
Начальник департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій Закарпатської ОВА Роман Молдавчук розповідає, ті події назавжди закарбувалися в його пам'яті, адже він сам приймав в них участь.
Це були страшні дні, але да, це був один з етапів боротьби за нашу справжню незалежність, за нашу свободу. Однозначно, це довгий процес, тому що століттями, десятиліттями наш народ робили рабами, але насправді народ наш вільний, свободний, і ми це доводили, доводимо. І я думаю, зараз ми бачимо, це вже кінцевий етап.
цієї боротьби.
Цей день нагадує нам про високу ціну свободи – 107 жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень 20 лютого 2014 року. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні та всім, хто віддав життя за вільну та незалежну Україну.
Здер номерні знаки з «Мерседеса». В Ужгороді між чоловіком та жінкою стався конфлікт. На вулиці Фединця вона припаркувала своє авто з порушенням правил дорожнього руху. В її сторону пролунали агресивні погрози від чоловіка, на які водійка не змовчала. Тож перехожий силою зірвав номерні знаки з транспортного засобу і разом з ними зник з місця події. Про незаконне заволодіння її майном жінка повідомила поліцію. У результаті проведення пошукових заходів вдалося встановити особу фігуранта. Ним виявився 31-річний житель села Минай Ужгородського району. Його розшукали і виявили в його автівці номерні знаки, що належать заявниці. Наразі за скоєння грабежу фігуранту повідомили про підозру. Окрім цього, суд обрав на період розслідування запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення грошової застави у розмірі 207 тисяч гривень. На водійку автомобіля «Мерседес», яка порушила правила паркування, співробітники управління патрульної поліції склали адмінпротокол. Четверо людей загинули, серед яких одна дитина. Ще один чоловік отримав політравми. Сьогодні до поліції та ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на автошляху міжнародного значення Київ-Чоп. Там, за поки не встановленої причини, мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер» зіткнувся з вантажівкою «Рено».
Аварія сталася за участі двох транспортних засобів – це вантажний автомобіль, а також «Мерседес Спрінтер». Наразі ми вже маємо попередні дані про аварію від наших колег. Ми можемо говорити про те, що внаслідок зіткнення цих автомобілів на місці події загинув 35-річний водій мікроавтобуса, а також троє його пасажирів. З місця події госпіталізували і водія вантажівки. Наразі всі першочергові слідчі дії на місці події ще до сих пір тривають.
Одні сплачують штрафи, інші уникають відповідальності. На таке несправедливе притягнення до відповідальності за порушення правил паркування нарікають водії у Мукачеві. Кажуть, муніципальна поліція вибірково виписує штрафи керманичам. Найбільш напружена ситуація у Депеш-парку, на в'їзді до якого розміщений знак для заборони в'їзду. Утім, муніципали заперечують проблему з вибірковим паркуванням. Кажуть, штрафи виписують всім без винятку.
Залишив авто у невідведеному місці, доведеться платити штраф. За порушення правил паркування у Мукачеві щоденно пильнує муніципальна поліція міста. Утім, водії нарікають, попри велику кількість порушень, не всі керманичі несуть відповідальність. За словами водіїв, у Мукачеві паркування можна назвати вибірковим, адже на одній й тій самій ділянці вулиці одні водії отримують чек на лобовому, інші ж залишаються без фінансового покарання.
За маркою авто, номерним знаком чи кольором автомобіля. Водії кажуть, не розуміють критерії, за якими муніципальна поліція обирає жертву, яку притягнути до відповідальності. Найбільш напружена ситуація у Депеш-парку Мукачева. Тут встановлений знак заборони для в'їзду авто. Попри це, водії щоденно залишають автівки, а муніципали, як запевняють керманичі, вибірково виписують штрафи.
Вибірково.
Да. Це однозначно. Ми автомобілісти, це вибірково.
І бачимо, багато порушень є, на таких місцях паркуються машини, і в той же час і муніципалів <laughs> немає.
Муніципальна поліція – це представники закону. Ну, та мали би всі притримуватися, тоді не побудуємо нічого доброго.
Я думаю, всіх треба штрафувати.
Тільки блатняки стоять. Для них, наприклад, дати там 300 чи скільки там виписують, копійки. Йому вигідно, бо друге питання, що нема де паркуватися в городі. Там за Білим домом є, але там неудобно вставати. Не кожен буде робити таке кільце.
Щоб не вибирали там крута машина, там проста машина.
Всіх ось наказувати. Бачиш якийсь непорядок. Всіх. Не дивитися, хто ти. Чи багатий, чи бідний, чи ти там депутат, чи ти колхозник, чи ти там.
Утім, знайти безкоштовне місце для паркування в центрі Мукачева – справжній квест. Вузькі вулиці, велика кількість автомобілів та недостатньо паркувальних місць, кажуть водії, даються взнаки. У більшості обирають саме платне паркування у торговому центрі міста.
Дуже важко. З цим є проблема в Мукачеві.
Де прийдеться, по три рази круги нарізаю, десь собі нахожу.
Я ставлю на парковку, вона зручна, і тепер поставила, порішала свої питання і йду, заплачу 10 гривень, і я знаю, що машина в порядку.
Я завжди тут, де ця парковочка платна, і тоді паркуюся. Стараюся завжди туди під'їхати, і тоді нема проблем.
Ой, деколи дуже.
Як виходити з ситуації, де паркуєтеся?
На платну парковку ззаді міськвиконкому.
Дуже важко, якщо чесно, парковку знайти тут. Кружляєш по 10 разів по місту, щоб знайти бодай одне вільне місце.
Дуже важко. Ми припаркувалися більше як кілометр відсюди, бо не можна, йдемо пішки. Нема де, всі вулиці забиті. Дуже важко.
У підсумку водіям доводиться обирати або платити кошти за платне паркування, або ж порушувати ПДР та сподіватися, що їх авто не підпаде під так званий вибір муніципалів. Втім, начальник муніципальної поліції Мукачева В'ячеслав Роман запевняє, його підлеглі виписують штрафи всім без винятку.
Порушник приходить і каже, от у мене стоїть, а ззаді автомобіля не стоїть. Ми йому тоді в такому разі показуємо фотографії, Бо ми, коли перед тим, як виписати повідомлення, робимо мінімум 3 знімка. Зліва, справа, ззаді, щоб видно було, які автомобілі стоять. Тоді, коли виписується постанова, всі машини виписуються. Але автомобіль, який стояв ззаді того порушника, який скаржиться, міг від'їхати. І на те місце стати вже другий автомобіль. І порушник тоді і скаржиться. Ми йому показуємо фотографію. У нас на кожному повідомлення є мінімум 3 фотографії, де видно, що ззаді стоїть автомобіль і він теж оштрафований.
Натомість саме про перевірки ДПШ-парку, як зазначив В'ячеслав Роман, сюди щоденно до 5 разів навідуються муніципали та всім виписують штрафи. Попри це, наша знімальна група перебувала на місці близько 3 годин. За цей час ми не дочекалися жодного працівника муніципальної поліції міста.
Шістьох осіб, які мали намір незаконно перетнути державний кордон з Румунією, затримали прикордонники відділення Солотвино Мукачівського прикордонного загону. Наряд зупинив автомобіль марки «Мерседес», в якому, окрім водія, жителя Тернопільщини, перебувало ще 5 чоловіків призовного віку. Троє з них також із Тернопільщини, один із Дніпропетровської області та один із Івано-Франківщини. У ході опитування пасажири зізналися, що мали намір незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Водій, який здійснював перевезення чоловіків, повинен був разом із ними перетнути державну межу, щоб утікачі від мобілізації гарантовано дісталися сусідньої країни. За такий сервіс переправник мав отримати 10 тисяч доларів, по 2 тисячі із кожного свого клієнта. Серед особистих речей водія виявили кошти у розмірі 8500 доларів США, 1500 євро, 9 тисяч гривень та 1300 злотих. На затриманих склали протоколи. А загалом впродовж вихідних прикордонники Мукачівського загону зупинили на держкордоні 23 порушників, які мали намір залишити територію України, та викрили двох осіб, причетних до переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Скажена лисиця покусала домашню собаку та її власника на Мукачівщині. Випадок трапився у селі Мала Мартинка. Сказ – небезпечна хвороба, що вражає нервову систему людини та за відсутності лікування призводить до смерті в муках. Тому працівники ветеринарної медицини вкотре наголошують, вакцинацію домашніх тварин потрібно робити щороку.
Сказ – хвороба, що вражає нервову систему людини та за відсутності лікування призводить до смерті в муках. Випадок поширення небезпечної інфекції зафіксували у селі Мала Мартинка.
Скажена лисиця зайшла у подвір'я і покусала спочатку собачку, тоді як людина намагалася її відігнати ту тварину, і відповідно це як його нанесла покус вже і людині. Коли тварина вже заражена вірусом сказу, то в неї пропадає боязнь людини. Тобто вона заходить в село, кусає Свійських тварин, вона не боїться людей.
Єдиний спосіб запобігти поширенню інфекції – вакцинація. Тож, якщо дикі тварини на відповідальності уповноважених структур, то свійські – перш за все на совісті власника. Спеціалісти наголошують, щеплення потрібно робити щороку.
Я вважаю, вакцинація допоможе.
Я вважаю, потрібно збирати всіх із Сваляви собак, яких на вулиці лежать, їх потрібно провакцинувати і або тримати в притулку, або випустити на вулицю, вже вакциновані.
Я не знаю, чого у нас немає притулку в Сваляві, але дуже потрібно, бо дуже багато бродячих собак ходять по Сваляві. Ну, вакцинація – це теж обов'язково.
Один з варіантів, як захиститися від сказу.
Я думаю, якщо буде менше бездомних тварин, то й сказу буде менше. Вакцинація, я думаю, що допоможе.
Велика кількість безхатніх тварин, як запевняють спеціалісти, дійсно ускладнює ситуацію. У Свалявській міській раді дізнатися про заходи, які вживають для попередження поширення інфекції та інформування місцевих, нам дізнатися не вдалося.
Ні, я уникаю зараз коментарів, зараз я зайнята, ну, я уникаю коментарів. По даному питанню не хочу коментувати нічого. Я маю право.
Поки невідомо, до яких саме заходів вдається місцева влада та чи робить щось взагалі, місцеві можуть хіба покладатися на себе та власну обізнаність ознак захворювання.
Основними ознаками сказу, характерними для даної хвороби, нехарактерна поведінка, далі вже проявляється агресія, тварина може покусати власника, хитка хода, параліч глотки, тобто тварина не може проковтнути саму слину, може споживати нехарактерні для неї предмети, тобто поїдати навіть землю, каміння. Далі проявляється хитка хода і може в незначній мірі підвищуватися температура тіла.
Основні переносники сказу – це руді лисиці. Цих тварин чимало розвелося у наших лісах у зв'язку із забороною полювання під час воєнного стану.
Одному гектару повинно відповідати одна лисиця, а зараз у нас ця кількість перевищена близько 10 разів. Ми спільно на робочій нараді в Свалявській ОТГ піднімали це питання, також із нашими місцевими мисливцями. Вони піднімали це питання до нас, написали нам листа. Ми будемо звертатися відповідно теж до адміністрації і до нашого вищого керівництва, щоб це питання Щоб створити такі робочі комісії по відстрілу даної лисиці.
Тільки за 2 місяці цього року вже виявили 3 випадки сказу. Тож, аби убезпечити себе та домашніх улюбленців, громадяни можуть абсолютно безкоштовно пройти вакцинацію у будь-якому пункті ветеринарної медицини області.
У Мукачеві на вулиці Свято-Михайлівській сталася пожежа. Тут у багатоповерховому житловому будинку виникло загорання у квартирі на другому поверсі. Власників на той момент вдома не було, тож рятувальникам про подію повідомили сусіди. Для ліквідації на місце прибули бійці двох пожежно-рятувальних підрозділів і одразу ж провели евакуацію людей з верхніх поверхів. Через щільне задимлення двох жителів сусідніх помешкань довелося рятувати за допомогою драбини через вікно. Упродовж 30 хвилин бійці ДСНС локалізували пожежу і ще за стільки ж ліквідували остаточно. За цей час вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі 35 квадратних метрів. На Закарпатті 43% працевлаштованих переселенців працюють у сфері переробної промисловості. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Наразі 219 роботодавців отримали позитивне рішення щодо компенсації за працевлаштування 537 внутрішньо переміщених осіб. Із них 16 роботодавців подали заявки на компенсацію за працевлаштування ВПО вже цього року. На Закарпатті епідеміологи зафіксували стрімке зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип та COVID-19 упродовж останніх 2 тижнів. Щодо коронавірусу, то у порівнянні з попереднім тижнем останні 7 днів продемонстрували збільшення кількості нових випадків на 128%. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Якщо із 6 до 12 лютого позитивний тест отримали 130 закарпатців, то вже з 13 до 19 лютого коронавірусну хворобу підтвердили у 296 осіб. Нагадаю, що найкращий спосіб уберегти себе та рідних від ускладненого перебігу COVID-19 та грипу – це вакцинація. Амбітний проект у рамках транскордонного співробітництва реалізовують у Ракошині на Мукачівщині. Завдяки місту-побратиму зі Словаччини тут домоглися фінансування будівництва сучасного амфітеатру. Над проектом працювали ще з 2018 року, а розпочати його втілення вдалося лише минулоріч під час війни. Попри це, творча малеча громади уже невдовзі отримає можливість реалізовувати свої таланти на великій та сучасній сцені просто неба.
Масштабне будівництво театру «Просто неба» триває у Ракошині на Мукачівщині. Тут, попри війну, взялися реалізовувати грантовий проект, подібний якому є лише в Колочаві на Хустщині. У рамках транскордонного співробітництва в центрі населеного пункту зводять сучасний амфітеатр.
Втілення цього проекту почалося ще десь депутатами Ракошинської сільської ради у 2018 році. Ми зайшли в міжнародний грант і, на превелику жаль, вже тоді ми знали з депутатами про проблематику наших сіл. Це дороги, це водопостачання централізоване, каналізація. Але, на жаль, міжнародних грантових проєктів в той рік не було з таким напрямком. Був проєкт от такий: культурна спадщина народів, слов'янських народів, Польща, Словакія, Румунія, Україна. Ми включилися в цей грантовий проект спільно з нашим містом-побратимом Великий Шариш і виграли цей грант.
Проект реалізовуватимуть у два етапи. Перший – будівництво сцени, 200 місць для глядачів, вбиралень, каналізаційної системи та водопостачання. Опісля тут здійснять благоустрій території, зону для відпочинку, паркінг на 40 автомобілів, вуличне освітлення та відеоспостереження.
Вартість проекту сягає близько 180 чи 175 тисяч євро загальна, з яких наш вклад буде порядку 15-17 тисяч євро. Всього решту платить Європейський Союз. По-перше, вважаю, що не побудували би ми самі, а по-друге, чесно і відверто, ми би ся й не наважили будувати самі такий об'єкт, знаючи про проблематику доріг, каналізації, водовідведення, водопостачання. Є ряд інших питань, на які ми хочемо виділяти свої гроші.
У мистецьких закладах Великолучківської громади, яка охоплює 17 населених пунктів, навчається близько 500 діток. Утім, великої сцени для виступів, про яку мріє чи не кожна дитина, каже спеціаліст у галузі культури у громаді Олена Пацан, тут не вистачає. Тож саме для них і вирішили збудувати амфітеатр.
Великий обсяг у нас є, слава Богу, талановиті вчителі із прекрасною освітою. Відділи в нас є різні: вокальні, хореографічні, театральні, всі музичні інструменти, практично всі-всі-всі. Дітки у нас у нашій громаді настільки талановиті, охоплюють усі відділи, і нам, ну, потрібно їх розвивати і потрібно їх показувати всім, і заради чого наші хлопці зараз на передовій є. І я думаю, що дітки їх чекають з нетерпінням і хочуть показати свій талант, і ми не можемо опускати руки і не підтримати їх, і не розвивати їх.
Масштабне будівництво у рамках першого етапу триватиме до кінця року. Опісля у громаді працюватимуть над другим етапом, аби завершити об'єкт та створити сучасний амфітеатр для громади.
На високогір'ї Карпат лежить майже 2 метри снігу. Світлини опублікували рятувальники, які розташувались на горі Піп Іван Чорногірський у колишній обсерваторії. Як вони зазначають, в горах наразі зберігаються складні погодні умови. Днями тут була сильна хуртовина, яка намила майже двометровий шар снігу. Вони кажуть, радимо не ризикувати та дочекатися покращення погодних умов для подорожей Карпатами. А от станом на ранок 20 лютого видимість тут дуже обмежена. Температура повітря опустилась до мінус 12 градусів. На цьому все. Нехай нас зігрівають хороші новини. До зустрічі і вдалого робочого тижня.